Я задонатив п'ять тисяч гривень в Ukraine G T A. Пропоную самий дорогий стартовий пакет купити за дві тисячі гривень. Короче, забираю. Мені зразу видали шостий рівень. Нічого собі. Добре, у мене ще залишилось три тисячі гривень. Пропоную за двісті сорок дев'ять гривень купити ось такий номер. Оце я розумію, зовсім інша справа. Я б ще хотів якийсь кейсик відкрити. Вибір тут великий. Від сорока дев'яти гривень до тисячі. А що тут за тисячу може випасти? Бугаті Широн! Я хочу цей кейс, відкриваю. І мені випала Toyota Supra. В принципі, мені донату вистачає відкрити ось так кожен кейс. Наступний далекобійник, з якого може випасти Mercedes Actros або десять тисяч ікс пі. Діловий триста сорок дев'ять гривень. Ну дякую за сто тисяч. Пацанський за сто гривень. Кого мені випала кепка ю еф сі. Урядовий п'ятсот гривень. Кулік, вертоліт, яхта. А вдруг щось мені вертоліт випав! Їдемо в аеропорт, подивимося на вертоліт. Нічого собі. А ви пишіть коментарі, скільки ви донатили в гру.